Зранку і до обіду 26 травня терористи зосередили вогонь на Маріупольському напрямку, обстрілюючи населений пункт Широкине. Загарбники вели вогонь 120-мм мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На Артемівському напрямку стріляли протитанкові керовані ракети по Лозовому, а міномети по Богуславському. На Донецькому з протитанкових керованих ракет по шахті Бутовка, а стрілецьку зброю загарбників було чути в районі Петровського. Тихо було лише на Луганському напрямку.
Вперше за всі роки незалежності України бюджет Збройних сил профінансований у повному обсязі. Програми розвитку армії почали працювати, зокрема і система заохочень військовослужбовців, які виконують завдання у зоні АТО. Тепер герої, які захищають Україну у бою, мають можливість отримати за це грошову винагороду. Приміром, за підбитий ворожий танк – 60 тисяч гривень, а за добу безпосереднього зіткнення з противником – 1000 гривень в день.
Ніякої проблеми зараз у отриманні фінансових ресурсів на ці цілі у Міністерстві оборони немає.
Для того, щоб отримати кошти за успішно виконане завдання, слід діяти згідно з інструкцією, що розміщена у 49-му наказі міністра оборони України.
Командир відповідного підрозділу, який виконував це бойове завдання, мав отримати бойову задачу. Ця бойова задача має бути оформлена бойовим розпорядженням і також відображена в наказі командира відповідної військової частини. Це по-перше. По-друге, виконання цього бойового завдання має бути зафіксоване в журналі ведення бойових дій. І по-третє, це обов'язково повинно бути визначено у підсумковому бойовому донесенні.
Інколи до виконання завдання на полі бою залучено декілька підрозділів, і вони можуть перебувати на відстані десятків кілометрів один від одного. Тому підтвердити інформацію про знищену техніку дуже складно.
Разобраться, кто сбил непосредственно танк, если стреляют все, допустим, хотя бы 10 человек, а ну скажи, кто выстрелил.
Камери для зйомок, щоб було зафіксовано, іменно камера, коли знімає, тоді було б. Вона цепляється там елементарно навіть на той ж самий шлем, воно знімає, воно фіксує, хто що зробив дійсно.
Буде дуже важко бійцям довести саме факт юридично, тому що де-факто це є, але де-юре це буде дуже-дуже непросто. Тобто відеоматеріали, фотоматеріали, свідки мають бути, потім певні хитрощі епістолярні донесень, там різні формулювання.
Щоб командири вчасно могли преміювати своїх підлеглих, у Міністерстві оборони та Міністерстві юстиції інструкцію роблять більш простою.
Є окремі складнощі. Зараз ми отримали доручення переглянути інструкцію, і вона практично опрацьована. Дещо ми будемо там виправляти. Ну, наприклад, фотографія підбитого танку. Якщо вона за лінію зіткнення, скажімо так. І для того, щоб підтвердити, треба якісь фрагменти представити, свідків, там, фотографії зробити і так далі. І з тою метою, щоб не ризикувати життям військовослужбовців, ми хочемо в деякій мірі спростити цю інструкцію. Тобто деякі моменти бюрократичного характеру спростити.
Загалом за знищену ворожу техніку та успішно виконані бойові завдання у зоні АТО цього року вже виплачено 14 мільйонів 200 тисяч гривень. Юрій Стоянський, Час Ч.
На Львівщині тривають спільні українсько-американські тактичні навчання «Безстрашний гвардієць-2015». Інструктори із 173-ї повітряно-десантної бригади армії США тренують наших військових.
Медична підготовка, протимінна підготовка, протиснайперське тренування і насамперед бій в місці. Саме від цього залежить життя солдата в реальному бою. І саме тому кожен учасник навчань сьогодні викладається по повній та не жаліє власних сил.
Вишкіл відбувається за типовою для американської армії програмою. Вона включає в себе практично всі необхідні для солдата види підготовки – вогневу, фізичну, інженерну, тактичну, спеціальну та медичну. Всі дії гвардійців інструктори намагаються довести до автоматизму.
Casualty evacuation.
На полі бою важливо вміти переносити поранених, враховуючи характер ран. Наприклад, якщо у солдата ушкоджена нога, під час транспортування не можна його тримати за ноги. Від таких навичок напряму залежить життя солдата.
Навчальні класи просто неба. Тут відбуваються майже всі заняття. На одній галявині бійці вчаться обшукувати затриманих, на другій – правильно пересуватися під час бою. Поруч в наметі триває оперативна підготовка для командирів. Після теорії – практика в лісі.
Далі підуть заняття ще по діях на техніці, дії за БТРом. Також облаштовується дуже гарне містечко з будинків. Там будуть відпрацьовуватися дії підрозділів в місті. Вони дещо відрізняються по діях в лісі. От. І також ми попросили, щоб туди додали більше імітації, більше було шуму, щоб командирам груп, командирам відділень було важко керувати особовим складом в більш шумній обстановці.
А тут інструктор зробив макет місцевості. За допомогою пластикових іграшкових солдатиків американський спеціаліст показує, як правильно організовувати засідку.
It's understanding how the tempo is. I know our tempo's fast.
Тут головне темп. Все потрібно робити дуже швидко та розуміти, як правильно діяти у тій чи іншій ситуації. Також ми маємо прилади нічного бачення, тому багато часу відпрацьовуємо ці завдання вночі.
На полігоні вчаться не лише нацгвардійці. В ролі спостерігачів декілька десятків військовослужбовців Збройних сил України. Серед них і десантник Тарас. Хлопець брав участь у багатьох бойових операціях у зоні АТО. Каже, що в американців є чому повчитись.
Сподобалося це, що спочатку вони відпрацювали все на макетах, які дуже схожі на людське тіло. Ось.
Вони також ці макети наповнюються речовиною, яка імітує людську кров, і вони перекривають артерії, і потім ця кров перестає доходити. Потім вони це все відпрацьовують на живих, ну, якби, на живих людях. От, ну, звісно, що там немає ніяких кров, ну, імітація йде.
Також серед спостерігачів є й офіцери Академії сухопутних військ. Вони вивчають досвід американських десантників, аби потім передати корисні знання курсантам вишу.
Я би впровадив дійсно програму підготовки наших військ. Це зачистка будівель і проходження по густозаселеному району. В нас, в нашій бойовій підготовці, це дійсно є, ну, велика прогалина.
Інструктори запевняють, 2 місяців достатньо для базової підготовки бійця. Особлива увага бойовій злагодженості підрозділу.
Навчитися, як працювати з другими людьми і знати, що коло тебе свої друзі, і з тим, з ким ти працюєш, мають таку ж саму тренування, як ти, то ти будеш на них надіятись, і коли підеш на таку ситуацію, що тобі треба або peacekeeping робити, або користувати оружие своє, ти знаєш, що своє, більше всього, що навіть якщо ти щось не знаєш, ти знаєш, що друг коло тебе буде знати і тебе спасе, якщо ти щось неправильно зробиш.
Навчання триватимуть до осені. За цей час підготують три підрозділи, а це близько 1000 нацгвардійців. Американці не лише навчають їх, а й забезпечать сучасним обладнанням, екіпіруванням, радіосистемами, а також захисним спорядженням та приладами нічного бачення. Анатолій Стельмах, Олексій Мазурін, Павло Ковальчук. Час Ч.
У Львові своє 50-річчя відзначив воєнно-історичний музей Західного оперативного командування. Вперше він відчинив двері для відвідувачів напередодні 20-ї річниці Великої перемоги, що стало значною подією в житті військ Прикарпатського військового округу.
Відкрили його ще колись на вулиці Личаківській. Потім музей отримав власну свою будівлю в парку Богдана Хмельницького, закінчуючи комплекс там на Монументі Слави. Ну а так трапилось, що в 1995 році за рішенням командуючого військами Прикарпатського військового округу він переїхав сюди, на базу музею 24-ї залізної дивізії, де зараз і знаходиться.
Понад 10 тисяч експонатів розповідають про історію української держави, її війська, Червонопрапорного Прикарпатського військового округу, історію прославлених об'єднань, з'єднань та військових частин. Чимало експонатів є ексклюзивними і становлять історичну цінність. До ювілею співробітники музею підготували нову та оновили діючу експозицію.
Ми підготували нову виставку українських військових одностроїв. До речі, ми запросили для її створення і відомих митців. Козацький однострій створював відомий козакознавець Василь Кочмар. В реконструкції воїна 12 століття княжої доби Приймали участь зберігачі фондів і старші наукові співробітники Львівського історичного музею. Ми створили українця січового стрільця періоду 1 листопада 1918 року. Не обійшли ми, безумовно, і сьогодення.
Всі експонати, які стосуються новітньої історії Збройних сил, це оригінали, які передали до музею учасники миротворчої місії в Іраку, Косово, Ліберії, Лівані, наповнюють експозицію музею одяг, речі та спорядження учасників АТО, предмети побуту українських захисників. Незважаючи на те, що музей розташований на території військової частини, екскурсії тут проводяться регулярно за попереднім замовленням. Звичайно, найбільший інтерес викликають експонати, які можна потримати в руках та сфотографуватися з ними. Крім того, співробітники музею проводять активну науково-дослідницьку, просвітницьку та пошукову роботу, яка спрямована на головне – зберегти історичну правду і донести її до громадян України. Олександр Тереверко, Сергій Телятицький, Час Ч.